На сьогодні ми маємо надзвичайно велику кількість різних ресурсів для вивчення іноземних мов. Їх настільки багато, що часто важко визначитись, а які ж саме краще використовувати. У цьому відео я поділюся з вами тими ресурсами, які я використовувала та використовую у вивченні німецької мови, завдяки яким я досягла високого рівня володіння мовою. Ці ресурси є якісними, цікавими та ефективними. У цьому відео немає проплаченої реклами, всі ресурси з мого особистого досвіду. І перше, про що я хочу поговорити, це про онлайн-словники та перекладачі. Мій улюблений онлайн-словник – це Duden, це не перекладач. Там виключно німецькою мовою показуються різні значення слова з прикладами словосполучень, всі граматичні форми слова, його вимова, тобто повне досьє слова. В німецькій мові важливо знати, який рід має іменник, яку форму множини, чи є дієслово правильним чи неправильним, і Duden надає цю інформацію. Мій улюблений перекладач – це Reverso Context, тому що там поряд з різними перекладами слова надаються також різні речення з прикладами вживання цього слова. А це є дуже важливо, щоб розуміти, як це слово використовується, в яких контекстах. А також, якщо ви введете не просто слово, а ціле словосполучення, то перекладач вам надасть речення з прикладами вживання саме цього словосполучення. І якщо ви введете, наприклад, змінену форму слова, наприклад, дієслово не в інфінітиві, а в формі Partizip zwei, то перекладач надасть вам речення з прикладами вживання саме цієї форми слова. Перейдемо до підручників для вивчення німецької мови, і тут я мушу вам сказати, що я їх не люблю. Я використовувала підручники лише для того, щоб почитати якісь діалоги чи тексти на початкових етапах вивчення мови. Не буду називати, які саме підручники, це не є важливо. Взагалі, просто в підручнику мають бути різні, багато різних текстів, діалогів. Я бачила такі підручники, де дуже мало текстів, і я дивувалась, чому? Адже читати у вивченні іноземної мови є дуже важливо. Мій фаворит з граматики – це Grammatik Aktiv А один, Б один, а також друга частина Б два, С один. Цей підручник виключно німецькою мовою, його створювали носії німецької, що є важливо. Там дуже доступні прості пояснення, а потім дуже цікаві різнотипові вправи. Дуже багато смішних малюнків, багато цікавої лексики. І що мені особливо подобається, це те, що кожна вправа – це не просто набір незв'язаних між собою речень, а якась цільна історія.
Тому навіть робити ці вправи дуже цікаво. Це корисно не лише для покращення своєї граматики, а також для читання, збагачувати свій словниковий запас. В кінці підручників є відповіді, тому ви самі себе завжди можете перевірити. Що стосується розвитку навичок розуміння на слух, то на початкових етапах вивчення мови я передивилася багато різних навчальних відео на YouTube, але виключно німецькою мовою. Але там блогери пояснювали все просто, зрозуміло та чітко. Це такі канали, як Deutschlehrer, але там потрібно прокручувати до колишніх відео, тому що зараз там виходять відео для рівня бі два сі один. Такі канали, як Fröhlich Deutsch, Linkster Academy, German Skills точка com, Benjamin der Deutschlehrer. Особливо крутий канал – це Easy German, там є відео для всіх рівнів. Його головна концепція заключається в тому, що береться якась тема і ведучі ходять по місту е, Німеччини та беруть інтерв'ю в різних перехожих. Також там є відео на різні граматичні теми, е, лексику в різних життєвих ситуаціях. Також в цьому каналі є спеціально налаштовані субтитри німецькою, а також одразу з перекладом на англійську. Також я е, слухала в Ютубі різні аудіокнижки, тобто коли на екрані показується текст, який читають. Мені було цікаво слухати ці історії, хоча вони, можливо, і більш для дитячої аудиторії. Коли мій рівень знань німецької був приблизно на рівні а два, я почала дивитися відео на ютуб-каналах, які створені для німецькомовної аудиторії, тобто не для того, щоб спеціально вивчати німецьку. Мій улюблений канал – це Leroy Will's Wissen. Я просто обожнюю цей канал. Там беруться інтерв'ю в немедійних, але дуже цікавих, незвичних особистостей, розглядаються важливі соціальні питання, про які мало хто говорить. Наприклад, а як це мати якусь рідкісну хворобу? А як це в тринадцять років бути транссексуалом? А як це в сорок років бути нецілованою та ніколи не мати сексуального життя? Також там є рубрика «Treffen», де зустрічаються дві е, контрастні особистості, наприклад, єврейка з екс-нацистом або колишній наркодилер з колишнім наркозалежним. Також я дуже люблю канал Die Frage, де теж беруться інтерв'ю звичайних людей і е, розглядаються дуже цікаві життєві ситуації, соціальні питання. Е, також люблю канал містер Wissen to Go, е, де з незалежної експертної точки зору розглядаються важливі світові політичні питання. Канал MyThinkX, де розглядаються важливі життєві питання з точки зору науки. Канал Auf Klo, де розглядаються питання в стосунках між людьми, різні делікатні теми, як чоловічі, так і жіночі. Взагалі можу сказати, що я вивчила та вивчаю досі німецьку мову за допомогою YouTube. У всіх каналах, які я перелічила, є налаштовані субтитри, що важливо також для навчання. Звичайно, я також багато читаю німецькою мовою, різні книги, статті на ті теми, які мені подобаються. Взагалі, знання німецької відкрили мені двері до такої крутої, цікавої, корисної інформації. Я стільки всього нового дізналася. Взагалі, це надзвичайно круто поєднувати вивчення мови з здобуванням знань про світ, людей та життя. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось. Також підписуйтесь на мій канал, заходьте на мої інші канали, німецькомовний та англомовний, посилання в описі під відео. І також пишіть, які ви ресурси використовуєте у вивченні іноземних мов. І ми зустрінемось з вами в наступному відео.